А тут старі гуси вже чухають додому. Доброго дня, друзі! Вітаю вас на каналі Все по-домашньому. Ось тут такого бур'янцю принесла гусеняткам. Ось це цих четверо, що були в ящичку. Вони ходять у нас так, до них пристала гусочка, хоче їх водити, захотіла бути мамкою. І там, бачите, ось це так, що збоку йде, гусенятко, воно на одне око не бачить. І коли воно трошечки лишається осторонь своїх е, братів, сестер, починає дуже плакати, кричати, крутитися. Воно там бачить взагалі одним оком. Так, а тут ми оцю нашу конструкцію ще вище зробили. У нас е, обірвалося козеня було і обгризло листочки. Аріелка відпочиває. Аріела, кажи привіт. Бачите, які гарні були великі такі грубі листки, лишилися лише такі стовбурці. А було дуже гарне велике листя. Ну нічого, воно то дасть, відросте трохи, але шкода, що так трапилося. У нас це було тільки на три ящики поставлені, зверху ми додали ще один ящик. Все. От ти охоронниця яка. Не могла відігнати, щоб не гризли листя. Це лісовий горіх тут. Виноградик уже наливається. Ну, а і від цієї спеки він трішки якийсь такий порепаний. Гусенята далі туди в сад просовуються. Попід низ ходять, обгризають ожину. Зараз покажу, яка. Ой, ожина. Вчора пройшлися, зібрали трохи, ну, ось вона вже знову є, спіла, можна зривати.
Через засуху цей рік вона трішки дрібніша, чим зазвичай, але дуже-дуже солодка і смачна. А дивіться, Аріела вже знов коло мене бігає. Бачите, така ряснюча, гарнесенька. Добре таки в селі, так як там писали, не знаю, можливо, хотіло образити мене тим, що сплошне село. Так, дійсно, я живу в селі, але в селі живуть також люди. Нікого не ображаю, ні у кого нічого не відбираю. Як можу, так і живу. Тому село то не є образа. О, прийшла сюди, подивилася, а алича так посипалася. Уже вся на землі. Треба швиденько назбирати її трішки і приготувати. Соус мені дуже подобається до м'яса з аличі. Тому зараз буду мати роботу. Аріела все бігає взаді за мною. Охорона. Так, що я покажу зараз? Ось ця бочка моя, де вода. Зазирнемо в тепличку. Що тут робиться? А що це за якісь перешкоди на відео? Звідси така жара, така спека. Ну нічого, огірочки трішки є. Все добре. Все добре там. Так. Підемо сюди далі тут. Ось такі дрова відкидаємо, а то все перерубуємо на такі дрібненькі гілячки і палимо ось такій саморобній грубці. Тут варимо кашу для наших хрюшок. Козлик наш маленький. Так. Зараз покажу Козичка, яка в нас є. Оце поповнення нашого хазяйства. Шоколадка наша. А ну покажи. Хоча не люблю я рогатих, но в цю красуню я просто закохалася. Вона така гарнюлічка. І така ласкава, так любить. Я їх вчепила, щоб вони були близенько з цим козликом. Вони собі тішаться. І моя ласка. Ласунка. На день виводимо, чіпляємо отак на дворі, щоб вони дихали, а на ніч загонимо. Тут вже перевели курчатка і індичатка сюди. Уже треба тут в клітці в них трохи почистити. Ось такі вони гарненькі вже. А тут навіть не знаю, як вам показати. Хрюнделів також придбали собі двох отаких маленьких. Ну вони такі вредні, що вистрибують з цієї клітки, то ми зверху чіпили ще таку решітку. Так що, бачите, Клео і Джері, здається. Оце Джері такий розговорчивий, балакучий. А ось там лежить наш Фунтік. О, бачите, також розмовляє. Зробився дуже великий він. Уже всі поли, все поламав. Чекаємо, щоб трішки спала жара, бо дуже спека на дворі. Це він пообідав гарненько і відпочиває. Так, мухи, каже, літають, не дають спати. Не пам'ятаю, вже показувала чи ні, пересадила я огірочки сюди. Бачите, такі маленькі кущики. І з них вже збирала огірки. Але сонце, спека в'януть, треба знов на вечір трішки поливати. Без поливу взагалі нічого не росте. Бачите, тут видно один огірочок маленький. Десь бачила, що більше було зав'язків. Можливо, на цьому. Да, ось тут є, бачите, маленьких, багатенько там. І туди. Ну, нічого, це висадила салат, бо там він не міг рости. За ці огірки я навіть в теплиці була забула. Так що, друзі, дякую вам за перегляд. Бажаю мирного неба над головою.
Дякую, що підтримуєте канал, ставите лайки, вподобайки, підписуєтесь. Все, пока-пока, друзі.